Привіт, друзі! З вами iPetryk, і сьогодні я оголошую новий конкурс, в якому ми розіграємо дві чудові гри. Це Crysis 2 в максимальному виданні і Battlefield Bad Company 2 теж. Отже, для того, щоб взяти участь в цьому конкурсі, вам потрібно поставити лайк під цим відео, підписатися на мій канал і прокоментувати це відео бажано лише один раз, і вказати в ньому, що ви берете участь. От, більше нічого від вас не треба, в групи вступати вже не треба. От, але якщо маєте бажання, то переходьте в посилання, посилання буде в описанні або десь тут на екрані, якщо я буду мати час вставляти. От. Так що беріть участь, дякую вам за привітання в минулому відео про конкурс. Минулому. От. Також нагадую, що це такий марафон конкурсів в честь року каналу, от, і він буде тривати ще кілька тижнів. Тобто ще буде один або два конкурси, і якщо на моєму каналі назбирається ще 10 підписників, до фінального конкурсу дається одна гра. Тобто починаю рахувати від 197, якщо буде вже 207, то відповідно буде вже не дві гри, а три гри. Якщо буде 217, буде вже 4 гри і так далі. От, тому підписуйтеся, розказуйте друзям. Ми розіграємо в фінальному конкурсі. Постараюся знайти найцікавіше, що в мене завалялося. Тут там будуть і Mirror's Edge, і багато інших цікавих ігор. От, так що чекайте, коментуйте, ставте лайки, заходьте в групу ВКонтакті. Дякую за перегляд, па-па.